Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про новини з провінції Онтаріо. Справа в тому, що буквально вчора стало відомо, що провінційний уряд починає публічні консультації з приводу модифікації програми та змін в умовах програми. І це може бути цікаво для тих, хто очікує зробити імміграцію саме через провінційну програму Онтаріо. Давайте з вами подивимося, власне, які зміни очікуються, звернемося до першого джерела та подумаємо разом, як це може вплинути на потенційну вашу імміграцію. Отже, давайте подивимося на офіційне джерело. Ось ми маємо зміни, які очікуються в провінції. Власне, 29 днів залишилося на те, щоб коментувати, залишати свої якісь побажання, зауваження і так далі. Власне, по порядку. По-перше, ми можемо тут бачити, що Онтаріо збирається оновити стріми, які йдуть через допомогу роботодавця, через Employer Job Offer. Нагадаю, хто не пам'ятає, на сьогодні ми маємо в Онтаріо три провінційних стріми за підтримки роботодавця. Один для кваліфікованих робітників, один для випускників вузів Онтаріо, університетів та коледжів, і один для In-Demand Occupations, власне, це певні професії в сферах Tier 4 та 5. Оновлений стрім, він об'єднає, власне, і кваліфіковані позиції Tier 0 та 3, та некваліфіковані 4 та 5. От. І що нам уже відомо? Власне, Онтаріо вже заявило, що вимога по медіанній зарплаті, вона залишиться. Причому для випускників онтарійських навчальних закладів за останні 2 роки вони мають мати от job offer, як принаймні на low wage level. Тобто це low wage для цього NOC у, не мінімалка загалом по провінції, а для цієї професії. При цьому, стосовно досвіду роботи, тут відбуваються якраз цікаві зміни. Одна з пропозицій – це, власне, 6 місяців роботи в Онтаріо по NOC у, по якому роботодавець вам дає job offer. Або другий варіант – це буде 2 роки досвіду за останніх 5 років. Нагадаю, на сьогодні у стрімі для кваліфікованих робітників там треба 2 роки за останніх 4 на момент подачі. Тобто це свого роду буде таке об'єднання того, що було для студентів та для робітників, з двома варіантами, як можна кваліфікуватися. Крім того, ще один варіант, який вони пропонують, це якщо ваша професія є регульована і вимагає наявність ліцензії, то треба бути в хорошому статусі, тобто треба, щоб ліцензія була валідною, і тоді можна також подаватися.
От. Не буде вимог по освіті, якщо заявник 6 місяців працював в Онтаріо в роботодавці, який дає job offer. В інших випадках аплікантам все одно попросять надати свої WES и або евалюацію диплому від інших організацій. З моєї точки зору, ця вимога – це пом'якшення умов, і це добре, що воно буде, саме тому, що зараз якраз часто провінційні кандидати Онтаріо, так само як і Альберти, так само як і ще деяких провінцій, часто мають цю вимогу, бо більшість провінцій не має вимоги евалюації диплому при заявці на номінацію. Онтаріо поки що має. Оце нововведення, воно трошечки пом'якшить цю вимогу. От. Ще одним далі цікавим моментом буде те, що tier и 4 та 5 будуть тепер без обмежень, всі професії будуть участвувати. Але Онтаріо буде дивитися, наскільки там є нехватка робітників на ринку праці. От, тобто вони залишають за собою право запрошувати тільки ті професії, де дійсно є брак робітників. Вимогою по досвіду роботи залишиться так ті ж самі 9 місяців, що і зараз. От, і також залишиться мінімальна вимога по мові. На сьогоднішній момент це CLB 4. От. Ці зміни, які будуть стосуватися Employer Job Offer Stream, вони являються фазою 1, тобто це тільки перша фаза змін в програмі. На жаль, наразі ми не маємо жодного таймлайну, не маємо навіть примірних дат, коли це все буде запущено, але ми очікуємо, що це трапиться десь, напевно, в першій половині 26-го року. От. Це перша фаза. Другою фазою Онтаріо хоче запровадити нові стріми, які будуть стосуватися певних видів заявників, певних типів заявників, які зараз у пріоритеті онтарійського уряду. По-перше, це healthcare stream, тобто от якраз зараз увага для працівників медичних різних професій. Що каже Онтаріо? Що цей стрім для висококваліфікованих працівників охорони здоров'я дозволить подавати заявку при умові, що ви маєте професійну реєстрацію в своєму регуляторі. Це також може включити eligibility для недавніх студентів, хто вчився і зараз проходить фіналізацію своєї реєстрації з регуляторними органами, а також намір працювати в цій професії будь-де в Онтаріо. От, знову ж таки, на жаль, наразі маємо мінімум подробиць, чекаємо на більше деталей від уряду згодом. Окремо Онтаріо вчергове хоче перезапустити стрім для власне підприємців. От, на жаль, цей стрім останніх кілька років трошечки буксував, і якось це завжди було прикро, тому що є багато підприємців, які би хотіли почати бізнес в Онтаріо і іммігрувати за допомогою свого бізнесу. Маємо надію, що цей стрім нарешті ліквідує цю проблему.
Власне, в рамках цього стріму треба буде створити бізнес і активно ним керувати у провінції Онтаріо. От. Або купити існуючий бізнес і просто керувати існуючим бізнесом в Онтаріо. Знову ж таки, ніяких додаткових поки що даних немає, чекаємо на подробиці по фазі 2. І нарешті окремо уряд Онтаріо хоче запровадити так званий стрім для талантів. Це, чесно кажучи, трошечки перегукується з візою класу О в Сполучених Штатах. У них є так звана віза талантів, яка допомагає приваблювати кандидатів, які мають якісь екстраординарні здібності чи навики в своїх сферах діяльності. Онтаріо зазначає, що вони хочуть затримати, якраз утримати в провінції людей із сфер академічної, ті, хто займається якимись інноваціями, наукою, технологією. Тобто це досить широке поле для інтерпретації, це можуть бути різні спеціалісти. Головне, вони хочуть бачити, що ці люди мають доведені досягнення і визнання в своєму полі, щоб кваліфікуватися на цей стрім. Тут треба буде демонструвати, власне, якраз список своїх досягнень, якихось регалій, публікацій, наукових вкладів, якихось нагород, міжнародного визнання, якихось проривних інновацій або креативних робіт. От. Власне, Онтаріо це все розглядає якраз в рамках потенційного унікального внеску в економіку або суспільство, або культуру провінції. Наразі уряд чекає на публічні коментарі та фідбеки, щоб зібрати думки юридичних фірм, різних промислових груп, різних профспілок, різних інших зацікавлених сторін, хто має якусь думку з приводу цих змін. З того, що ми знаємо наразі, ми знаємо, що вони продовжать використовувати Employer портал в тому вигляді, як він зараз, тобто, що все буде починатися від роботодавця, він буде оформлювати job offer, який потім буде приходити робітникові, робітник заповнює профіль або назначає представника, який заповнює йому профіль, і це буде все проходити через портал під наглядом роботодавця. Загалом же це дуже багато змін. Наразі, на жаль, нічого не сказано, що буде зі стрімами, які раніше обслуговувалися федеральною системою ExpressEntry. Як ми вже знаємо, федеральний стрім Skilled Trades, перепрошую, онтарійський стрім Skilled Trades, який приєднаний до федеральної ExpressEntry, був тимчасово скасований, а заявки були повернені. Ми також знаємо, що вже більше року не було відборів по стріму для франкофонів, і так само не було відбору по Human Capital Priorities. Тому наразі не знаємо, чи будуть продовжуватися ці стріми, чи Онтаріо зосередиться лише на тих стрімах, які йдуть через провінційну Expression of Interest. Я думаю, більше новин у нас буде після Нового року. А наразі чекаємо на новини, моніторимо ситуацію, підписуйтеся на нас. Якщо тільки якісь зміни будуть опубліковані, ми, звичайно, вас про них повідомимо.
А з вами був Олег Шиндлер, ліцензований канадський імміграційний консультант, президент компанії Schindler Visa Services та голова спілки канадських українських імміграційних консультантів. Шануємося, всім щасти!